Дивіться, перше, коли американці кажуть дипломатично, що вони цього не підтримують, вони себе очищають юридично, бо вони тоді не нестимуть відповідальності юридичної. Ще раз наголошую, вони себе юридично очищають від причетності до, можливо, якщо це буде використано, загинуть цивільні люди, щоб їм потім юридично не відповідати за постачання ракети «Атакамс» на 300 кілометрів дальності. Бо якщо десь там буде йти якийсь ще довбень біля російського штабу і нести їм молоко чи хліб і загине, то щоб потім родичі не прийшли і не сказали, що це Америка своєю зброєю нас вбила і дайте нам мільйон. Тому вони кажуть, ми не підтримуємо це, і ми кажемо українцям, не робіть цього. Ну, а раз вони роблять, то вже питайте з українців, розумієте? Тому це якраз різні історії з приводу американців. Далі, дивіться, ще раз наголошую, ми з вами можемо сперечатися будь-коли і будь-скільки. Тепер щодо Ігоря Лапіна як політика. Я вам скажу, які найбільш ненависницькі мною були речі в парламенті, коли я був депутатом. І я це говорив відкрито і тоді, і сьогодні. Є таке слово, називається політична доцільність. Те, що в житті я називаю словом блядство, в парламенті це називали не я, але це називали політичною доцільністю. І коли треба було продовжити термін дії закону про особий статус, я жодного разу не голосував, навіть попри рішення, в тому числі і фракції, тому що це ж, в принципі, нічого не міняє по суті, але воно міняє тут мені морально.
Особливий статус.
І я сказав, хочете мене ріжте, я це не проголосую. І я ні разу це не голосував, будучи членом коаліції, як політик, розуміючи політичну доцільність і так далі. Тому між нами і є в цьому різниця. Далі. Альона, ми з вами топимо за Україну. Кожен з нас хоче перемоги України. Я тут зараз говорю як людина військова. Для мене використання ворога, мого ворога, це нормально. Но коли той, кого я використовую, починає об'яснятися в любві тому, кого я ненавиджу, це вже ненормально. Тому або ми чесно домовляємося на березі, пацани. Вот така історія, і вот так от себе ведемо, і оце от говоримо. Або ми тоді з вами не граємо в цю гру, бо виростете дракона ще гіршого, ніж Путін. Ви ж, ще раз наголошую, зараз Пригожин це якби фігуральна, така, ну це фігура така, ну типа аморфна. Але вирощувати такого дракона в Росії це ще гірше. Це ще гірше для нас, ніж Путін сьогоднішній. Бо від Путіна ми знаємо, що очікувати. А ці половина з них, левова частина, з них, це ж, вони ж не з космоса прийшли. Це ж дехто з них попав в полон вчора, стріляючи в мене, а потім сказав, що буде.
А, то там ми знаємо.
Ви розумієте, вчора він стріляв в мене, а сьогодні в мене з ним має бути якесь джентльменське соглашення. Нехай відробляє свою поміловку. Це так називається у мене, у військового. Нехай відробляє те, що ми йому прощаємо, то він нам должен, а не то, що він сьогодні такий же, як і вони. Того мене це вкурвало. Я би їм з задоволенням би допомагав би тим хлопцям, тим, що дійсно з вірою в побудову нової Росії. Ну, чогось мене не харить там, підтримати завжди, сказати, я готовий пожати руку тому ж самому Іллі Пономарьову. Ну, мене ж це не харить, я з ним нормально, тому що ця людина з перших днів зайняла позицію за правильні речі. Так, він був в Держдумі Росії, але він єдиний, хто голосував проти вторгнення, отжаття в нас Криму. Єдиний із тої всієї кодли. Тому він мав позицію і сьогодні її має, і я завжди його підтримаю. Розумієте? А той, хто вчора прийшов мене вбивати, а сьогодні мене використовує для своєї майбутньої політичної якоїсь цілі, це не є мій брат. От і вся різниця. Ви просто дивитеся з точки зору перше, журналіст, з точки зору друге, цивільна особа. Розумієте? Ну, я не приведи Господь, але не дай Боже багатьом людям пройти стільки, скільки пройшов я, як казав великий класик, да, впасти стільки разів, піднятися, похоронити своїх побратимів. До речі, я вам хочу сказати, я не їжджу більше на похорони. Ну, я чесно це кажу, це, можливо, це якась емоційна така річ, але я не їжджу більше на похорони. І для того, щоб зрозуміли люди, які дивляться зараз наш з вами стрім, то я хочу сказати, я знаю історію свого загиблого солдата, коли його дитина маленька, п'ятирічний хлопчик казав, ну татко, напевно, вже не приїде, бо він на війні, напевно, його там забили. Але він тоді ще воював, татко ще був живий. Воював добросовісно, і йому, та ні, ти що, татко воює, татко там все нормально і так далі. Але потім в кінці так вийшло, що ота група Мільчакова, за якого я згадував, того нациста рашистського, от, наші хлопці попали в засаду, і татко цей загинув. Але тіла довго не могли ідентифікувати і хоронили татка, коли вже сніг ішов. І коли та дитина, бо мама додумалася взяти дитину з собою на могилки, і коли та дитина побачила, що в могилу кладуть труну з батьком, і почала чуть ли не скакати в ту могилу з криками: «Нащо ви татка туди пхаєте, йому там холодно, сніг іде». То я вам скажу, то після таких речей ходити на похорони вже тяжко. І тому, можливо, я на занадто радикалізоване суспільство, от я відношу себе до того радикалізованого суспільства, де чітко є маркери, свій і чужий. Немає, тобто є скотч жовтий, а є скотч Там бінт білий, який носять росіяни, чи зараз вони носять червоний, розумієте? Тобто це є маркер. Не може бути в мене то іноземний легіон, це хлопці з жовтим скотчем. Вони сюди не приходили з білим, розумієте? Вони завжди були з жовтим, вони прийшли нам допомагати, бо боротьба проти тероризму – це їхня ідеологія. І оці і грузини, і американці, і британці, і французи – це ідеологія боротися з світовим злом, світовим тероризмом. А той, хто вчора в мене стріляв, а сьогодні він пофарбувався і пішов стріляти росіян, і знову ж таки розповідаючи про свою любов до інших терористів, які мене сьогодні стріляють, ну, перепрошую тричі, це вже називається, ну, для мене це є неприйнятне. Можливо, головне управління розвідки на чолі з Будановим, які можуть нас відмазувати не тільки росіян, але й корупціонерів якимись певними листами, щоб вони свалили від правосуддя, вкравши мільйони. Розумієте, можливо, для них це є прийнятна річ. Тому, напевно, він керівник ГУР МОУ, а я простий, от, піхотний, скажімо так, спецназовець.
Так, все. Тут ставимо три крапки, тому що коли ви починаєте розповідати про наших захисників і про їхніх дітей, мені крити нічим, та я і не хочу їх захищати. Та це історія в тому, що багато, багато невідомих, багато таких речей, будемо в динаміці за цим спостерігати. Та? Будемо говорити от про теми відсторонені зараз, про слуг народу. Оце краще, треба було з цього і починати. Але перед цим все ж таки я нагадаю, пане Ігорі, за правилами YouTube, про що б ми не говорили, завжди в нас теми різні, та, і складні, і це частина нашого життя. Але, друзі, бачите, як ви маєте знати і те, що пан Ігор розповідає, тому що в нього справді великий бойовий шлях, це те, чого не пройшла я, чого я не відчула, тому я справді як журналіст оцінюю цю ситуацію. Пан Ігор криє іншими аргументами, от хай більше глядачів подивиться, нас розсудить. Ви у коментарях напишете, теж поділитесь своїми думками, мені дуже цікаво, та ви знаєте, ця вся історія, вона є публічною. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте поширювати це відео з допомогою вашого лайку. Ну і, звісно, ще більше та такої правди без купюр ви завжди можете знайти на YouTube каналі Лапін from Ukraine. Я сподіваюся, що там Ігор Лапін не доводить людей до сліз. Пане Ігорі, багато цього тижня було історій, те, що я називаю ганебних. От ми в них не беремо участь, тому що це не ми зробили, та? Але тим не менше вони не перестають нас дивувати, особливо про життя наповну, про мажорів, про людей, в яких не ясно, в тебе там раніше і мільйона гривень не було за багато років, коли ти працював, а потім ти став депутатом, а потім почалась повномасштабна війна, і ти став мільйонером. Звідки, ну не знаю, можливо, нам потім розкажуть. Мова йде про «Слугу народу» Богдана Торохтія. Я кажу своїм глядачам, що ви навіть не знаєте, хто це, тому що він нічого не робив. Днями Бігус.Інфо встановили, що там є три іномарки, я подивилась, дуже красиві, файні, лакшері, але то рівно половина біди. Друга біда – це те, що він там голосував за те, щоб не дозволяти народним депутатам під час повномасштабного вторгнення покидати межі України, і сам минулого року прекрасно відпочивав з дружиною в Болгарії. Ну і от, власне, а що робити? А що так можна було? І що все це означає?
Ой, так, ну давайте так. Зараз я в Торохтія буду трошки бронежилетом. Так, буду. Тому що узурпація влади в Україні дійшла до того рівня, коли народний депутат України Верховної Ради для того, щоб здійснювати своє законне повноваження, повноваження його полягають не лише сидіти, кнопочки тиснути, але взагалі повноважень депутата дуже багато, і він має їх здійснювати, застосовуючи свої права. Так от, для того, щоб поїхати за кордон, він має піти, не знаю, яким боком чи раком заходити в кабінет Єрмака, але Єрмак має дати добро Стефанчуку, щоб той підписав відрядження для депутата. Ми пам'ятаємо історію з Парламентською асамблеєю Ради Європи, коли той же самий Гончаренко мав туди поїхати, причому він був доповідачем по якомусь питанню, і його просто тупо не відпустили. Тепер в мене питання щодо узурпації влади і вирощування власного дракона. Отже, якийсь прикордонник, при всій повазі до людини, але прикордонник, представник органу, так би мовити, виконавчої влади, не випускає народного депутата України, представника органу законодавчої влади, за кордон без підпису голови Верховної Ради, який взагалі повноваженнями такими не наділений, давати добро на виїзд чи не давати, але було прийнята така історія, що без такого папірця прикордонники мають не випускати, а цей підпис він не поставить, поки секретарка президента не кивне гривою. Слухайте, ми яку країну? Це я за цю Україну воюю? Це за цю Україну сьогодні хлопці проливають кров? Я, чесно кажучи, я сумніваюся, що хтось з них саме за узурпацію влади, за вирощування власного дракона в ліце Єрмаків, Татарових, Демченків, господі Боже мой, слухайте, Смірнових, там, хто там ще там, я вже, ви знаєте, ну, мене це просто харить. Так от мене харить саме з цієї позиції. А хто ви такі, пане Єрмак? Яке ваше сране діло, куди їде депутат Верховної Ради України, щоб до вас ходити за добром? Тобто вони своїми моношашечками, до речі, тепер же я не бронежилет цього депутата. Це так само, до речі, я говорив і про Тищенка, якого я теж не був бронежилетом саме в цій історії. Але саме вони своєю мовчазною згодою, своїм киванням гривою за ті конверти, які їм носили на початку каденції, саме вони проголосували за отой весь треш, і саме вони підтримали такий перебіг подій в Україні. Так, саме вони, ці депутати. І саме тих 73% прибувших на виборчі дільниці проголосували за це. Сьогодні хлопці на передовій кров'ю ригають за те, що вони начудили своєю тупістю. І не за цю Україну вони ригають кров'ю. Перепрошую, можливо, за жорсткі слова, але не за таку Україну сьогодні йде війна. Демократична країна не передбачає, що людина, яку призначають, може керувати людьми, яких обирає світ.
Мається на увазі держава, люди. Розумієте? Ви знаєте хоч одну людину, яка сказала, я в бюлетені написав фамілію замість депутата Петренка, викреслив, написав фамілію депутата Єрмака, хочу бачити, при рульові. Я таких людей не знаю. Тому політичний офіс ФСБ в Україні процвітає. Клеєм для цієї ідеології. Ви знаєте, я нещодавно мав теж в себе на YouTube-каналі ефір і про це розповідав. До речі, ваші глядачі, я подивлюсь, скільки сьогодні там в мене підписників, скільки зараз прийдуть і тиснуть на Лапін from Ukraine, підпишуться. Але тим не менше, ідеологія тоталітарних режимів – це був комунізм. Комуністична ідеологія, вона допомагала вибудовувати тоталітаризм у Китаї, у колишньому Радянському Союзі, в принципі, і Росія є нащадком тієї ж ідеології з ненавистю до всього нормального, но з гарними гаслами. За все хороше проти всього плохого. Це є суть комуністичної ідеології. Сьогоднішня узурпація влади в Україні – це неокомунізм. Я його так називаю. І чому? Тому що ідеологією і клеєм для цієї узурпації влади слугує корупція. Корупція – це клей сьогоднішньої узурпованої влади, яка робить мережу. Горизонтальні і вертикальні зв'язки побудовані, замішані на грошах. Так от, в цьому контексті, якщо ми тепер повертаємося до теми про того депутата, який там кудись поїхав. Юридично він мав би право мати їхати, тому що в його є таке повноваження. З моральної точки зору, він туди поїхав за що? За гроші тої жінки? Ні, ну, дівчина симпатична. Чи він поїхав, може, провідати Ілащук? Бо ж в нас же ж в Болгарії є дуже крутий преподаватель курсу по мін'єту, який зараз тимчасово виконує обов'язки послиці. Можливо, вони поїхали туди на сеанс психологічної розгрузки, я ж не знаю. Але щодо майна, вони зараз жируть як останній раз. Так, вони жируть як останній раз, тому що 90, не знаю, ну, я думаю, 99% з того всього треша, який зараз є в парламенті, «Слуг народу», вони більш ніколи не будуть навіть близько до політики. Ну, може, один хтось там пропетляє, десь там затусується, десь заскочить в якийсь там останній вагон. Можливо, такі будуть. Чи буде така партія «Слуга народу»? Ну, я думаю, що ще рік такого понесеться, і я думаю, що навіть такої партії не буде взагалі. Буде ребрендинг, це ми всі знаємо, буде якась умовна партія президента, буде умовна партія президента Дія, буде умовна партія президента там ще якась. Вони там наплодять нам, щоб сховати оцих негодяїв, які формували оцей клей сьогоднішньої узурпованої влади.
Чи буде за це відповідати Зеленський? Імунітет президента-переможця країни, яка перемогла рашизм, можливо, він надіється на цей імунітет і що якийсь там без Фаберже генеральний прокурор не спитається в нього за 41 мільйон доларів, виведених з Приватбанка. Можливо, якийсь генеральний прокурор дуже жадний, скупий, порішати, дасть з собою порішати все, що йому треба, і не спитається те, що питаються сьогодні азовці про Маріуполь. Можливо, хтось навіть не спитається про Чонгар і про Гостомель. Але запит суспільства на справедливість, якщо він не буде задоволений, то таке враження, що слуги сьогодні роблять все, щоб люди вийшли на вулицю. <laughs> Сьогодні <laughs> мав нагоду, знову ж я нагадаю про стрім з Бориславом Березом, ми це питання піднімали, і він каже, слухай, ну можливо вони от зараз там починають розставляти колишніх там людей Януковича на ті чи інші структури. От в Одесі призначили головою ОДА прокурора Київщини, який взагалі-то був люстрований, ну потім іменем України, порішавши через суди, він залишився далі прокурором Києва працювати. Ну тобто сьогодні він нас очолює Одеську ОДА. І ну, вони таким чином, каже, провокують, що вони тих мусорів януковичівських, Татарових, от ету всю шоблу розставляють по ключовим позиціям. Я кажу, ні, вони не провокують людей, ні-ні, вони вже готуються до нашого виходу після війни. Вони вже таким чином готують собі бронежилет у вигляді тих, кого будуть в першу чергу здавати на розрив. Ви знаєте, Янукович зробив велику помилку, тому що якби після перших протестів студентів він віддав би, помножив би ту, коли побили студіків на Майдані 30 листопада, так?
Листопада.
Так, коли їх побили студіків, якби він віддав би тушку Захарченка, то в принципі, я думаю, що вже би і розійшлися би. І він не віддав. Коли вже зібралися люди, коли вже вийшов мільйон, кажуть, та ні, що такий Захарченко, давай на Мазірова разом з його шоблею. Янукович те що, каже, ми ж своїх же ж не здаємо, бо ж вони ж бабло приносять. В результаті немає Януковича. Коли ми вимагали тушку Татарова, Зеленський його врятував разом з Венедіктовою. І вони чогось думають, що зловживання посадовими обов'язками, зловживання владою, що така кримінальна стаття в нашому кодексі відсутня. А вона ж то присутня, я ж то її знаю. Так, вона є. Строк може не дуже великий, але я постараюся. Розумієте? І таким чином вони вважають, що вони пропетляли і не віддали нам тушку Татарова по корупційній справі Микитася. Татаров сьогодні оперел, обматерел. Але в мене таке питання, а куди вони будуть тікати? Росії ж то вже не буде. От просто таке риторичне питання. Ні, я розумію, що васали Росії, там, ЮАР, там ще хтось там будуть, там, напевно, десь там. Але, ну, чесно кажучи, їхня доля не заздрісна.
Тому що, ну розумієте, мені, наприклад, нема що втрачати. Я вважаю, що я прожив гарне життя, яскраве життя і так далі. А вони раби своїх грошей. Розумієте, між нами є дуже велика прірва. У нас в Україні, до речі, завжди, я казав, дуже багато бідних людей. Ну просто бідні, обділені люди. В них, окрім грошей, нема нічого. В них є тільки гроші і більш нічого. От просто така от історія. І наше завдання цю історію виправити. Тому що запит суспільства на справедливість, я вже казав, відсутність правосуддя може породити самосуди. І я цього не хочу, тому нам потрібен генеральний прокурор, той, який Фаберже має не по 17 гривень, а дорожче.
Нам вже, пане Ігорю, нам кожен раз пишуть про те, що вони підтримують, неможливо голосувати за генерального прокурора, але наші глядачі підтримують. Я тоді ще, знаєте, одну поленце вкину в це полум'я, тому що я завжди знаю, що коли ви говорите про корупцію, про несправедливість, ви завжди палаєте. Небагато часу, але чому би не згадати Трухіна. Ми з вами колись його кейс обговорювали, та ви як адвокат згадували і так далі. Зараз стало відомо теж про нього цікаві деталі, що він теж зараз не лишається у межах України, незважаючи на те, що він є чоловіком призивного віку і бла-бла-бла за текстом. Та? Він став у нас великим волонтером, цілих 3 мавіка привіз для наших військових, низький йому уклін за це. Як сьогодні сказав нам Борислав Береза, я вже не знаю, де він дочитав, що ці мавіки лишились десь там на західних регіонах України, тобто вони не поїхали в Бахмут чи в Вугледар, <laughs> десь там своїм він віддав, але він має доступ до системи «Шлях», він там зареєстрований от як водій якоїсь вантажівки і так далі. Ну і, звісно, це теж схоже на чорт забирай, якусь таку дивну корупцію. Та його не засудили, не посадили, ну і він катається. Зрозуміло, що він теж не бідна людинка.
Ну, давайте так. Життєвий шлях цього персонажа дуже цікавий. Мені просто цікаво, де тих 150 тисяч доларів, яких він взяв, де він їх взяв. Ну і, звичайно, мене цікавить та автошкола, в якій він проходив навчання. І, скажімо так, предметом розслідування журналістів має бути не лише автошкола, але й всі ті учні, які разом з ним сиділи за одною партою, коли він вчився їздити на фурі. Слухайте, ви знаєте, в мене є посвідчення водія. Це правда. В мене в ньому є дуже багато категорій. Дуже багато. Ну, вони професійні посвідчення водія, я дуже багато вчився і працював, і їздив, і на фурі їздив, працював, ну, підробляв, скажімо так. Тобто, історія в чому? Історія в тому, що я знаю, що таке отримати права на фуру. <laughs> Ой, Альона, ви собі не уявляєте. Теорія, оці тести, то фігня.
Ну так, якщо вона велика, габарити, все це ясно.
Воно здорове. І той інструктор, якщо він нормально, він вимахає всі нерви. І повірте мені, того часу, який дається на навчання, навіть не хватає, бо треба краще, щоб ще хтось ще щось показував з практичної точки зору. Тобто система «Шлях» стала такою корупційною складовою для за гроші виїхати за кордон.
Я вірю, що той майбутній генеральний прокурор з Фаберже ото все порушить і перевірить, скільки людей виїхало, скільки не повернулося, скільки чиновників поставили підпис, бо в нас же ж не тільки Буданов має право поставити корупціонеру на листочку туалетного паперу бумажку написати, щоб прикордонники випустили. У нас система «Шлях» це робить. У нас міністр Ткаченко, я думаю, непогано в долі за рахунок тих артистів, які їздять, і тих, як то, стендаперів, які їдуть і не повертаються. Я хочу побачити посадки, тому що коли питання йде воєнного часу, коли держава і слуги добросовісно голосують за те, щоб ніяких поблажок військовим, ніяких поблажок волонтерам, коли волонтер, який пригнав 64 автомобілі для Збройних сил України, отримує 6 років ув'язнення, бо держава загнала їх в такі умови, що вони мають розмитнювати автомобілі або писати, що це гуманітарка. Тобто нам на Заход, я приїжджаю, я вирішив стати волонтером, я приїжджаю в Польщу, кажу, так, мені бистренько 100 джипів, я їх зараз загоню в Україну. І мені безкоштовно їх хтось дав. Ага, чорта з два, хтось мені безкоштовно здав. Люди збирають гроші. Коли Ігор Луценко, користуючись своєю медійністю, нормально пішов воювати в 72-гу бригаду, і за рахунок того, що він впізнавана людина, і йому є довіра, люди зібрали на дрони 20 мільйонів, а сьогодні держава каже, чувак, з тебе 4 лями податків. Ви знаєте слідуючий крок держави в цьому напрямку, я вам скажу. Якщо вони не зроблять цю податкову амністію, слідуючим кроком буде кримінальне провадження за ухилення від сплати податків. Та, люди добрі, ФСБ, політичний офіс ФСБ в Росії, він працює на території України дуже успішно, дискредитовуючи військових, а справа Шеремета, вона ж ніде не ділась, там, до речі, суди продовжуються. До речі, ви в курсі, що по справі Шеремета всі ті присяжні, вони відмовилися далі брати участь у цій справі, і тепер...
А що таке?
Ні, так що таке? Справа не в тому, що їм треба медалі давати.
Вони роз'їхались всі?
Справа починається спочатку. По закону України спочатку цей треш знову на роки. Суд, присяжні, прокурори і так далі. Хтось за це сів? Зеленського за прес-конференцію хтось колись спитає чи ні? Тому такий треш в нашій державі відбувається, бо ФСБшний політичний офіс успішно працює на території України. Ми пам'ятаємо блогерів, які знімали роботу системи ППО. Тут ми так дивимося, вони щось так вибачилися, і десь така пішла тема, що Ткаченко їх хоче зібрати. Ну, я розумію, що скоро вибори, а блогери то мільйонщики. Богу дякувати, що ми підняли шум, підняли хай. І на тлі того, що поліцейські їх опитали і передали справу в СБУ, СБУ вже нікуди не дінеться, бо не вони ініціатори тої справи, а їм вже прийшла, треба писати, або ми їх простили, тоді треба писати на підставі пункту такого-то закону України такого-то, або вручати підозри. І Богу дякувати, почали вручати підозри. Ну, може, так тим довбням дойде. Але думки, які були в голові Ткаченка зібрати блогерів, чимось відрізняються від думок, які були в голові Подоляка, брата того, що в ФСБ полковником працює в Росії, та? Того Подоляка, рідний брат, з Нововолинська, Зьома мій, з Волині. Я ж сам з Іванич, 18 кілометрів від Нововолинська виріс. Я ж знаю, про що я говорю. Коли вони збирали блогерів, для чого? Бубочка хороша, бубочку треба облизати. Да? Так от, ще раз наголошую, запит на справедливість є, корупція – це клей диктатури, політичний офіс ФСБ – це те зло, яке сьогодні прикривається з боку Офісу президента. Я не буду сьогодні про Оман розказувати, про Єрмаковщину.